Друзі, привіт! Завітала сьогодні в АТБ подивитися знижки на консерву, рибу та м'ясо. Акція діє до 11 грудня, тож не пропустіть, хто хоче щось вигідно придбати. Всім приємного перегляду! Шпроти в олії 170 грамів 58,50. Тунець подріблений своя лінія у власному соку 36 гривень 50 копійок. Також є варіант в олії за тією ж ціною, вага 185 грамів. Сардина Боцман Атлантична у томатному соусі 51 гривня 60 копійок. Сардина натуральна Ріга Голд в оливкової олії 240 грамів 63,90. Філе лосося у власному соку 170 грамів 74,50. Печінка тріски Делюкс, велика банка 116 гривень 50 копійок, є баночка менше 71 гривня 90 копійок, 121 грам. Сардина з додаванням олії 56,50. Ковбаса своя лінія м'ясна лавка молочна 87 гривень 90 копійок за 550 грамів, вищий сорт. Ціна досить непогана. Ковбаса варена м'ясна лавка тигриня 82 гривні за 400 грамів. Перший сорт, доступний варіант. Сосиски вищого сорту дитячі 330 грамів 79 гривень 30 копійок. Склад непоганий, підходить для дітей. Сосиски своя лінія тигриня варені зі знижкою 36%, ціна 45,90. Це вже перший сорт із м'яса птиці. Сосиски своя лінія м'ясна лавка докторські фірмові 330 грамів 63 гривні 30 копійок. Це йде перший сорт, але використовується м'ясо механічного обвалювання. Рум'яні сосиски Фаворит Плюс 300 грамів 60 гривень 30 копійок. Непоганий варіант, доступна ціна. Рулет курячий своя лінія варено-копчений 23 гривні за 100 грамів. Вага в середньому 600 грамів. Гарний рулет, виглядає дуже апетитно. Ковбаса своя лінія яловича люкс 111 гривень 70 копійок за 550 грамів першого сорту.
Продукт із м'яса птиці, копчено варений, тушка курки 17 гривень 23 копійки за 100 грамів, вага близько 1 кг, тобто в середньому коштує 170 гривень. Буженина своя лінія традиційна 29 гривень 40 копійок. Це вищий сорт, вага в середньому 300-400 грамів, гарний вибір для святкового столу. Сало глобино по-домашньому 18 гривень 70 копійок за 100 грамів, вага в середньому 300-350 грамів. Ковбаса своя лінія салямі фінська 80 гривень 90 копійок. Ковбаса баварська напівкопчена 73,60. Сир плавлений золотий резерв вершковий та дружба по 15 гривень 50 копійок за штуку. Молендам вершковий та з різними смаками 18 гривень 90 копійок. Паста сиркова з лососем та кропом або з грибами-лисичками 50 гривень 90 копійок. Чудово підходить для бутербродів. Глобино грудинка банкетна із свинини копчено варена 47 гривень 30 копійок за упаковку вагою 120 грамів. Яловичина у власному соку 91 гривня 70 копійок за 525 грамів. Гарний вибір для приготування ситних страв. Свинина дешевше 81 гривня 50 копійок. Курка своя лінія 58,90 за 325 грамів. Свинина тушкована родинний смак 108,60. Свинина тушкована Ріга Голд 126 гривень за 525 грамів. Преміальний варіант для гурманів. Рулет курячий шинкований в оболонці вищий сорт 121 гривня за 500 грамів. Сосиски Добров ліонські 22 гривні 20 копійок за 100 грамів. Упаковка 500-600 грамів. Сардельки Добров шинкові варені 30 гривень 25 копійок за 100 грамів, упаковка 600 грамів. Ковбаса варено-копчена сервелат вищого сорту від Добров 140 гривень за 280 грамів. Дуже смачна ковбаса. Салямі італійська першого сорту 43 гривні 40 копійок за 100 грамів. Вага в упаковці 335 грамів. Люля кебаб глобино охолоджений 75 гривень 50 копійок за упаковку 500 грамів. Смачний вибір для швидкого приготування будь-яких страв.
Філе індички своя лінія 28 гривень 40 копійок за 100 грамів. Упаковка в середньому 800-900 грамів. Дуже корисний та ніжний продукт. Печінка золотко охолоджена 8 гривень 30 копійок за 100 грамів. Упаковка десь 800-900 грамів. Доступний та корисний вибір. Фарш домашній зі свинини з добавками 58 гривень 90 копійок за 500 грамів. Вигідна ціна для приготування котлет або тефтель. М'ясо гомілки 130 гривень за кілограм. Торгова марка «Наша ряба». В упаковці десь кілограм. Стегно золотко охолоджене 10 гривень 10 копійок за 100 грамів. Тобто близько 101 гривня за 1 кілограм. Вага в середньому кіло, кіло 400. Стегна вогняна сальса 130 гривень за кілограм. Дуже апетитно виглядає. Ковбаски глобино нямські з начинкою вершкове масло та трави 91 гривня. Піджарка охолоджена зі свинини 158 гривень за упаковку вагою 700 грамів. Хороший вибір для швидких страв. Оселедець розумний вибір, філе шматочками в олії 41 гривня 50 копійок за 180 грамів. З картою АТБ дешевше. Своя лінія філе шматочками 300 грамів 69 гривень. Мойва атлантична холодного копчення 200 грамів 56 гривень 30 копійок. Добрий варіант для закусок. Сьомга слабосолона філе Норвен 210 грамів. Ціна майже 200 гривень. Вишукана риба для святкового столу. Форель слабосолона вагою 240 грамів, трохи більше стандартного фасування на 30 грамів, але ціна 217 гривень. Тушка хек хупсі молочна 1 кг 168 гривень без додавання льоду. Наразі діє знижка 20%. Вигідно брати. Котлети рибні Мастер Фіш з червоної риби, смажені заморожені 75 гривень 60 копійок за 400 грамів. Дякую всім за перегляд, вдалих вам покупок, гарних вихідних та до нових зустрічей на каналі.